І отакий от лещ попався.
І потім тихенько взбовтуємо.
Їздили на рибалку, ходили по гриби.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу! З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичів. І в сьогоднішньому відеоролику нарешті я розпочинаю приготування до висіву наших петуній та інших квітів та овочей. Хочу розпочати з невеличкого огляду того, що я придбала сьогодні в Аврорі. В Аврорі я сьогодні придбала ось такі горщички. Вони такі маленькі, невеличкі, коштували, здається, 29 гривень за 20 штук. Ось таке добриво для розсади. Не знаю, ніколи не використовувала таке, тож спробуємо. А також ось такі касети, дві штучки. А ось ці касети я вже купувала літом на розпродажі в інтернет-магазині. А також літом мені прийшли такі ось горщики, також на розпродажі. Ось ці касети хочу висадити насіння петуній, а ось ці горщики залишу на потім на розсаду томатів, перцю, баклажанів або капусти. Або навіть буду перевалювати сюди із касет петунії, коли вони вже стануть трішки більшими. З цієї пачки фітоспорину потрібно буде зробити майбутній концентрований маточний розчин, який ми будемо розводити водою та проливати наш ґрунт та майбутню розсаду петуній, перцю, баклажанів та капусти. Для розчину потрібна пачка фітоспорину в 200 грамах, банка чиста та 400 мл води. 400 мл колодязні кип'яченої теплої води. Заливаємо і потім тихенько взбовтуємо до розчинення препарату. Готовий розчин я вже трішки взбовтала, зараз його поставлю в прохолодне темне місце, а потім зачекаю, напевно, добу і буду ним проливати ґрунт для розсади, а також саму розсаду в майбутньому. Цей концентрат можна використовувати 6-7 місяців, він буде дійсним. Зараз я його поставлю на одну добу в темне прохолодне місце, а потім уже буду використовувати для дезінфекції ґрунту та нашої майбутньої розсади. Тож чекаємо, поки він відстоїться, та будемо далі працювати.
Другая. Другая. Другая.
Шкода. Шкода?
Да.
Не да, а літа.
Другая.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 6 ранку, на вулиці темно. І я вирішив показати вам трішки нашої природи, а саме виїхати на рибалку. Так як ми молода сім'я і до війни ми прям дуже часто виїжджали і любили активний відпочинок, їздили на рибалку, ходили по гриби. І сьогодні я вирішив показати вам трішки риболовлі та природи. Я думаю, буде цікаво, так що погнали. Ну що ж, друзі, нарешті я попав на водойму. Зараз будемо пробувати, що з цього вийде. Поставимо жерлиці і попробуємо половити окуня. У мене всі приманки на хижу рибу, так що погнали пробувати ловити. Фух, друзі, лід ще тут виходить дебелий, почти на весь шнек. Це приблизно сантиметрів 40. Так що тут, в принципі, безпечно і провалитися не буде можливості. Ось у нас, друзі, спеціальний живець для жерлиць, карасик є. Ну і по приманкам зараз покажу, які в мене красиві приманки є. Дивіться, яка в мене є краса. Це у нас балансіри та мормишки бокоплавчики. В основному у мене ловилося на таку голубеньку і на зелененьку. Зараз будемо пробувати на голубеньку. Ми не знаємо, чи є тут риба, чи ні, але в мене є одна приспособа, яка нам допоможе знайти нашу рибу. У мене є отака екшн-камера GoPro. Я її купляв в 2016 році. До сих пір працює, і нею я дивлюся рибу. Опускаємо на дно і дивимося, чи плаває рибка, чи ні. Пробуємо. Пішов сигнал, що вона включилась, і опускаємо на саме дно.
Ну і як ви можете бачити, плаває у нас рибка, є трішки подлещика і є трішки окуня. Ну, на подлещика ми сьогодні у нас немає снасті. Ну а на окуня ось такий зараз почепив балансірчик. Дивіться. Будемо на нього зараз пробувати ловити нашого хижака. Поки покльовок ніяких на окуня та на балансір не було, зараз йдемо розставляти бистренько наші жерлиці. Так, беремо наш живець. Щас. Та йди ж сюди. Так, є. І в мене крючки і двойники. За двойник, за спинку його надіваємо. Раз. А, я забув. Одів, а глибину. Міряємо спочатку глибину, виставляємо на 3 оборота наш грузик. Так. Оп, є дно. Робимо раз, два, три, чотири, хай буде 5 і хай буде 6. Так, встановлюємо. Опа, є. Таке діло. Витягуємо наш крючок і надіваємо живця. Знову. Опа, все. Давай, принеси нам щучку.
Хоп. Так. І встановлюємо. Заряджаємо. Все. Зараз всі розставлю і покажу, де я їх поставив. Жерлички я поставив на тій стороні. Получається всього 6 штук. І отам 2 штуки. Сидим, ні хрена не клює, жерлиці мовчать, окунь мовчить. І те, що просвічували камерою на дні, поставили екрани і отакий от лещ попався. Не знаю, зараз поставимо ще, подивимося, чи буде, чи ні. Ну, в принципі, хоч якась то риба, то і є. Ну і ще отака ось плотвина попалася. Ось якраз моя нога і лещ такий. Переїхали на друге місце. Отаке, виходить, озеро в лісі невеличке. Зараз будемо пускати камеру і дивитися, чи є тут риба, чи ні. Теж розставимо тут жерлиці і будемо надіятися на удачу. Так, пробуємо на новому водойомі, не получилось на одному, пробуємо на другому. Що у нас тут? Ну, в принципі, камеру опускали, то окунь плавав. Ну як плавав, я не засняв, ось дивіться. Отакий от дрешпачок получилось упіймати. Уже з рибою. Ну, воно, в принципі, зараз глухозім'є, і з-за цього дуже погано клює риба. Закрила рот і все. Ну тут прийшов на одній лунці зразу і клюнув. Не хоче щось. В принципі, такий мелкий мені і не нужен. Хай пливе собі. Не. Ноль. Переміщаємося. Друге місце. Що ти, окунь? Давай, давай, друг. Не стісняйся. Там я насадив мотиля, і він такий добрий, давай. Що ж це було? Покльовка і все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хоч один треба засняти, як я вживу упіймаю і витягну. Ля, опять була покльовка. Так. Є. Щось є. <laughs> Такий маленький окунчик. Зато мене можна привітати з почином. Ось такий результат.
Маленький окунець. В принципі, рибалка получилася. Щось ми впіймали. Жерлиці у нас стоять он де одна. Отам теж стоять з того берегу. Поки що мовчать. Ну що, друзі, будемо закінчувати із сьогоднішньою рибалкою. Трішки душу відвів, подихав свіжим воздухом, подивився на природу і будемо збиратися та їхати додому, бо роботи вдома багато. Звісно, не зрівняться з тою рибалкою, яка була 2 роки тому. Такі екземпляри гарні клювали. Ну, а зараз такі окунчики маленькі, ну нічого, зато отримали задоволення. З рибалки я приїхав і зараз дружина займеться посадкою нашого насіння. Якраз той концентрат настоявся і будемо зараз садити.
Наш концентрат нарешті готовий. Він вистояв цілу добу в темному прохолодному місці. Зараз я з нього приготую робочий розчин, додам 2 столових ложки концентрату в 10 літрів колодязної води та пролью ним ґрунт. Горщички я вже підписала. Я буду садити петунії в горщички та в таку касету. Касету я також вже підписала. Сюди буде по 10 насіннячок петунії, а сюди по 5 насіннячок петунії. А також ще хочу сьогодні посадити гострий перець та суницю. Петунії у мене не дуже багато, по 5 насінин, по 10 насінин, суниця на вагу та 10 насінин гострого перцю. Цим розчином робочим я зволожу наш ґрунт. А ще хочу зволожити зверху насіння. Буду його оприскувати. Зараз нальємо ще в бутилку і будемо його оприскувати зверху.
Якщо чесно, я дуже хвилююся, наче я здаю екзамен або захищаю дипломну роботу. Ось таке в нас насіннячко гранульоване. Звичайно, я роблю помилки, але ж потрібно здобувати свій досвід. Розпиляю я не зовсім багато, тому що торф у нас вийшов і так достатньо вологий. Але це не дуже страшно, тому що у нас в кімнаті температура досить велика, 22-25 градусів, тож він швидко висохне. Зараз я ще посію таку суницю. Вона у нас з Німеччини, насіння німецьке. За суницю я точно не знаю, як її сіють. В інтернеті дуже багато відеороликів, кожен робить по-своєму, там потрібен сніг, там потрібно ще щось. У нас снігу зараз немає, тож я роблю це все по-простому, щось та зійде, щось та буде. Ну що, перший етап висіву насіння петуній закінчився. Будемо дивитися, зійдуть вони чи не зійдуть. Мені ще дуже цікаво, яка в мене рука, важка, не важка, і чи справді це таке існує. Так, напевно, ці пакетики я сохраню на майбутнє, щоб знати, не заплутатися, що де зійде. Тож, чекаємо.
Ну що ж, друзі, наш відеоролик дійшов до кінця. Величезне, величезне дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Ще хочеться подякувати підписникам, які підтримують наш канал. Величезне, величезне вам дякую. Мирного неба, гарного вам всім настрою і до наступних зустрічей. Всім пока.